8,5 мільйонів гривень субвенції з державного бюджету цьогоріч отримає Золотниківська об'єднана громада, що на Теребовлянщині. Це одна із найбільших громад в області із населенням понад 8 тисяч людей. До неї входить 21 населений пункт. Одержані кошти в першу чергу планують спрямувати на покращення якості питної води.
Ми включили такі села, як Підруда, Маловоди, Багатківці, Котузів, Рудка, в ті проекти. Ну і залишається єдине, що щоб тільки нам Київ дав добро.
Також заміни потребує частина даху у Золотниківській школі. На ці роботи виділять 2 мільйони. Ще частину коштів направлять на ремонт дитсадків.
Хочемо направити на дитячі садочки села Соснів, Вишнівчик, бо діточок збільшується, значить, і відповідно розширювати групи треба. І саме приміщення повинно бути охайне.
Ефективність роботи команди хотів би відзначити Золотниківської громади. Вона достатньо висока, перевиконання бюджету складає 180%, і це дає можливість говорити про наповнення бюджету за рахунок місцевих коштів. Тому я думаю, що ця громада має достатньо серйозну перспективу.